Доброго вечора, шановні гості, доброго вечора, друзі. Вітаю вас на каналі Фінансова Академія. Мене звати Семенович Степан, я фінансовий консультант. Працюю у цій сфері більше п'ятнадцяти років, і сьогодні ми будемо говорити про такі основи фінансової грамотності, фінансової безпеки, а також як грамотно вчиняти з нашими коштами для того, щоб ми не були в категорії бідних, а отже обездолених людей, яких ми бачимо зараз на кожному кроці практично, якщо люди не навчилися поводитися з грішми.
Почну, почну з того, що дуже важливо бути в категорії фінансово грамотних людей. Нас не вчили в школі заробляти, нас не вчили в школі зберігати кошти, і нас тільки вчили працювати, що говорили нам завжди і в школі, і в оточенні. Ти добре вчишся для того, щоб отримати освіту, для того, щоб піти на роботу і для того, щоб мати стаж. Так от, наявність стажу колись давно ще передбачало можливість отримати якусь певну пенсію. На сьогодні це вже виключає нормальний рівень життя, тому що навіть якщо у вас тридцять п'ять років стажу і у вас зарплата була весь цей стаж мінімальна, то ви будете мати дві тисячі, грубо шістсот — три тисячі гривень, і нічого вам це не дасть. Якщо у вас є тридцять п'ять років стажу, ну на сьогодні тридцять один, але вже через чотири роки буде тридцять п'ять, і ви змогли собі е, щось заощадити, крім того, тоді ви будете мати декілька джерел доходу. Якщо ви були сьогодні на TikTok ефірі, то ви вже могли щось побачити з цього, що я говорив. Зараз я буду говорити такі більш конкретні речі, як не залетіти в бідну старість, як навчитися протягом свого робочого періоду життя накопичувати кошти. І, власне, що важливо, розуміти, що є чотири рівні фінансового стану. Перший рівень – це фінансова яма. Ми бачимо, як багато людей, і навіть, на жаль, серед наших знайомих сидять у цій ямі, і в них навіть, знаєте, така психологічна потреба бути в тій ямі. Тобто є два типи людей по відношенню до мотивації. Є люди, які працюють на мотивації від, а є, які працюють на мотивації до. Так от, мотивація від – це весь час вигрібати від проблем, і більшість людей, які мають фінансову яму, які в ній знаходяться, вони якраз в такій психологічній залежності знаходяться. Тому що вони створюють собі якийсь борг, сидять в мінусах, це їх стимулює більше заробляти, ніж вони заробляють зазвичай. Наприклад, їдуть вони в Польщу на полуницю, або їдуть на якийсь там інший сезон, або замість відпустки вони їдуть кудись на заробітки для того, щоб покрити борги. Ну і це фінансове невігластво приводить до того, що людина ціле життя живе в мінусах, а коли перестає працювати з якихось там причин, наприклад, стан здоров'я, або вихід на пенсію, в неї наступає фінансовий крах. Хоча і так жити в мінус першому рівні на фінансовій ямі, коли весь час витрати більше за дохід, це, це і життям особливо не назвеш. Давайте не будемо про таких людей, тому що нічого позитивного тут немає. Я думаю, що ті люди, які тут є на цьому каналі, швидше за все не відносяться до тих людей, які живуть в ямі, а можливо, більшість відноситься до тих, хто або в нульовому рівні, тобто на рівні фінансової небезпеки, коли витрати дорівнюють доходу, або на першому рівні. Що таке фінансова небезпека? Ну, от уявіть собі, що ви живете, або хтось там в вашому оточенні, або ваші знайомі, а таких більшість, все, що заробляють, все витрачають. Тобто витрати дорівнюють доходу. Заробив, потратив, заробив, потратив, кожного, кожного, кожного місяця всі витрати, е, всі кошти зароблені, всі витрачаються. Аж може таке статися, що здоров'я підвело, а може статися якийсь нещасний випадок, наприклад, перелом руки чи ноги, чи, чи якась інша травма, чи якась хвороба, і ви перестали заробляти місяць, два або три. Що тоді? Тоді ви переходите одразу в категорію фінансової ями. І подумати тільки про те, що у вас може щось статися з зарплатою, з роботою, з доходом, вже настрій падає, навіть від самої думки. Тому я пропоную навчитися жити в категорії фінансової безпеки, а отже перейти на перший рівень фінансового благополуччя, який називається, власне, фінансова безпека, коли витрати менші від доходу. Тобто дохід завжди більший за витрати, вона і так краще звучить. І фінансова безпека допомагає людям невеличкими е, коштами, заощаджуючи із невитрачених грошей, формувати собі другий рівень. А другий рівень – це вже рівень там спочатку фінансової безпеки вищого рівня, а потім рівень фінансової незалежності, коли ви живете вже коли ви живете за пасивний дохід, тобто взагалі не працюючи. А за цей час треба створювати багато активів. Як створювати активи? Потрібно почати, перебуваючи вже в першому рівні, тобто фінансової безпеки. Так, тут у мене включилося. Потрібно робити наступний чин, діяти наступним чином. Перше. Війти в категорію формування із тих коштів, які залишаються, фінансової подушки. Фінансова подушка Це та сума грошей, яка може бути нами витрачена у випадку якогось форс-мажору. Тобто, якщо стається форс-мажор, простий беремо, коронавірусна криза, окупація міста наближається, людям потрібно виїхати. От ми зараз тут на Заході живемо в умовній безпеці, але це зовсім не означає, що е, не може нічого не змінитися. Тобто нам не потрібно розслаблятися. І також пам'ятати, що фінансову подушку потрібно мати в будь-якому випадку. Людині потрібно кудись переїхати. Коронавірусна криза, три місяці повний е, локдаун, і всі закриті вдома сидять, і ну, умовно, ніхто на роботу не ходить, крім певних професій. За що тоді жити? Тоді дуже багато людей, маючи оцю фінансову небезпеку, різко перейшли у фінансову яму і зазнали дуже багато стресу і неприємних переживань, скандалів, сварок і розлучень. Фінансова подушка – це цей дохід, який ми акумулюємо за рахунок того, що не все витрачаємо, будучи в категорії фінансової безпеки, дає можливість прожити три-чотири місяці, ну мінімум хоча б три місяці, не працюючи. Мінімум три місяці. Для прикладу, ваш звичайний витратний місяць становить двадцять тисяч гривень. Ви розумієте, що тут було приблизно п'ять тисяч гривень дозвілля. І коли ви входите в категорію відсутності доходу, то без цього можна обійтися. А отже, залишається п'ятнадцять тисяч. Тому, маючи розуміння, що фінансова подушка, а мінімальна кількість три місяці, ми бачили це, і це не тільки тому, що коронавірусний локдаун був три місяці, а це так стверджують економісти, фінансисти, що це мінімальна сума, ми формуємо собі капітал в розмірі сорок п'ять тисяч гривень. Ну, капітальчик, сорок п'ять тисяч гривень. Нормально, коли шість місяців, тобто це мінімум. Оптимально, коли шість місяців формується фінансова подушка, а це буде дев'яносто тисяч гривень. Ну і в ідеалі це взагалі на дванадцять місяців. Це дається вже можливість повної фінансової безпеки е, року. сто вісімдесят тисяч гривень можна прожити на рік. Так, звичайно, це не той рівень, до якого ми звикли, адже було двісті сорок, але можна. Тому перший крок до фінансової незалежності – це виробити звичку. Тобто номер один – виробити звичку з кожної суми, виробити звичку, відкладати, ну, для прикладу, десять відсотків, а на дев'яносто відсотків жити. Тобто витрачати після того, як будуть кошти відкладені. Коли ми відклали десять відсотків, пам'ятаєте, я приклад показував, двадцять тисяч гривень. Сім'я живе на двадцять тисяч гривень в місяць. Відклала десять відсотків. дві тисячі гривень пішло в резерв. Залишилося вісімнадцять тисяч гривень на місяць. Хіба це викличе якусь труднощі, потрібно буде відмовитися від певних продуктів харчування, потрібно буде обмежити себе від якихось ліків, чи діти перестануть ліків, чи діти перестануть в школу ходити, чи, ну, от на що воно вплине? Ні на що. Цих дві тисячі гривень це було в категорії непотрібних витрат, які ми змогли уникнути за рахунок того, що ми одразу відклали, заробивши кошти, наприклад, у вигляді зарплати. Отримали зарплату, відклали десять відсотків. Що воно дає? Воно дає оцю можливість виробити фінансову подушку. І це дуже і дуже важливий крок, тому що це виробляється звичка. Тобто виробити звичку відкладати – це про те, що не потрібно багато заробляти, щоб почати відкладати гроші. Не потрібно вже мати сто тисяч, щоб почати відкладати десять. Почніть з малих цифр. Якщо у вас нема змоги відкладати одразу десять відсотків, вкладайте один відсоток, два відсотки. З часом ви почнете п'ять відкладати, і потім десять. Коли у вас це виробиться звичка, ви, ви зможете більше заробляти, бо так показує статистика, що чим більше люди заробляють, чим більше люди відкладають, тим більше вони заробляють. І з часом ви зможете відкладати навіть двадцять відсотків і навіть тридцять відсотків. Ну, більше вже не рекомендується. Тобто, почавши з одного відсотка, через декілька років, а можливо навіть не років, ну швидше років, ви можете відкладати і тридцять. Причому для вас це буде так само легко, як ви відкладали один, два чи п'ять. Тому оця звичка, вона дуже важлива. І ну і наступне, для того, щоб ми кудись ці кошти відклали. Адже дивіться, якщо ви відкладаєте, ви сформували собі подушку, ну, беремо для прикладу цю дев'яносто тисяч гривень. Ви зрозуміли, що ви можете відкладати по п'ять тисяч для подушки. Тобто, хоча б навіть, давайте так, мінімально. Ви сформували мінімальну подушку три місяці, відкладаючи по п'ять тисяч гривень, тому що визначили, що можна під, затягнути ремінці і пожити певний період часу, не витрачаючи п'ять тисяч на дозвілля. Ну, крім того, що без, без чого неможливо обійтися. То ця подушка може бути сформована за тринадцять місяців, тобто за один рік. За один рік ви можете сформувати собі фінансову подушку і почувати себе більш-менш комфортно. А далі, коли вже є оця подушка, потрібно дивитися на наступну перспективу. Нас цікавить, що? Вийти на рівень фінансової незалежності, вийти на рівень пасивного доходу і жити не працюючи. А це дуже круто. Хтось буде створювати якісь активи, хтось буде створювати якісь е, винаходи, хтось, тобто кожен в міру своїх талантів щось буде робити. Важливо, щоб це все призвело до формування стратегічного резерву. Стратегічний резерв дасть можливість якраз жити тоді, коли він буде сформований, в категорії фінансової незалежності за рахунок пасивного доходу. Тепер давайте ми подивимося, І наскільки він важливий для нас в принципі. Тобто, якщо ми говоримо про наш робочий період життя, коли був локдаун три місяці, коли, можливо, хтось, не дай Бог, хворів, це могло бути три-шість місяців, якась така важка затяжна хвороба. Ну, на ці кошти потрібно мати цей так званий тактичний резерв. Фінансова подушка – це буде тактичний резерв. сорок п'ять-дев'яносто тисяч. Для будь-якої сім'ї, яка живе на двадцять тисяч, це не складно зробити. Але ми говоримо про стратегічний резерв і на, і на коли він найбільше потрібний? Тоді, коли ти вже не можеш працювати взагалі через втрату працездатності, не дай Бог, звичайно, або по виходу на пенсію. Як себе поводять гроші в трьох періодах життя наших? Подивимося. Наприклад, це наше життя, тут ми народилися, тут ми навчалися. Хороший такий період, коли ми мали безтурботне життя, коли ми не піклувалися про гроші, коли нам батьки давали кишенькові гроші, і ми почували себе в певній мірі щасливими. Але рано чи пізно період навчання закінчується, ми змушені, або хочемо, або не хочемо, змушені йти на роботу, і робота нам, як правило, приносить якийсь дохід, а можливо навіть і задоволення. Та цей період також має свій певний час, і до завершення він приходить у віці шістдесят-шістдесят п'ять років. Тут виходить період пенсія, наступає. І тут ми не витрачали своїх коштів, витрачали кошти батьків. В робочому періоді ми заробляли кошти і заробляємо, і рухаємося вверх. Та от коли виходимо на пенсію, у нас картина міняється. Давайте подивимося, як в нашому, в нашому, в нашій країні. От воно одразу падає вниз до рівня, якщо це пенсія по інвалідності, соціальних гарантій держави, причому вони низькі. Наприклад, пенсія по першій групі інвалідності – це мінімальна пенсія дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Пенсія по другій групі – це сімдесят п'ять, здається, відсотків від суми пенсії. І пер-, пенсія третьої групи п'ятдесят. Скажіть, як, е, може жити інвалід другої групи, а це може бути вже, е, важке захворювання, яке не дає змогу людині працювати, на тисячу, там, триста гривень нехай. Ну, напевно, ніяк. Тому для того, щоб не було от таких падінь, коли ми говоримо про те, що пенсіонера чекає майбутнього падіння, нам потрібно про це попіклуватися. Ми можемо протягом робочого життя зробити так, щоб цей підйом відбувся, або можемо хоча б його залишити на тому рівні, який ми змогли досягнути протягом свого робочого періоду життя. А для цього потрібно те, що ми хочемо, і те, що нам дає держава у вигляді пенсії, тобто цю різницю заповнити у вигляді свого особистого капіталу. І це буде називатися пенсійний капітал. Саме пенсійний капітал допоможе жити в третьому періоді життя на пенсії, не працюючи. Давайте ми подивимося, яку суму доцільно відкладати. Швидше всього, виходячи знову ж таки з того попереднього прикладу, двадцять тисяч гривень, ми бачимо, що за рік така сім'я відкладає чи точніше витрачає двісті сорок тисяч гривень. Ми можемо одразу допустити, що десять процентів відкладається, тому двадцять чотири тисячі гривень виводиться в резерв. І за рахунок цього можна скласти собі якусь інвестиційну програму. Найпростіше це робити за рахунок компанії страхування життя. Компанії страхування життя є високонадійними фінансовими інструментами, які допомагають для всіх пенсіонерів світу подбати про своє майбутнє. Я е, рекомендую подивитися, скажімо, у Вікіпедію і подивитися, що говорить для нас Вікіпедія по страхових компаніях. Наприклад, страхування життя. І тут пише, що страхування життя – це вид страхування, який передбачає захист майнових інтересів застрахованої особи, що пов'язані з її життям і смертю. Також тут описується в описі страхування, що це є єдиний найбільш ефективний спосіб забезпечення своєї старості. Відкрийте Вікіпедію, почитайте. Я можу збільшити, але це може... Е... Також тут описується про те, що ще в Стародавньому Римі було страхування життя, про те, що в середньовіччі були гільдії, було морське страхування. Багато цікавих фактів інформації про страхування життя наводиться у Вікіпедії, а також в інших ресурсах в інтернеті. Для того, щоб ми не вдавалися в особливі деталі, я скажу, що в середньому ми працюємо із страховими компаніями, які мають більше ніж сто п'ятдесят років. Це компанії європейські, це компанії американські. Що вони дають можливість? Ці компанії дають змогу заощаджувати собі кошти на свій третій період життя і не хвилюватися про те, що буде оцей фінансова яма або фінансова небезпека. Скажімо, якщо брати оцих двадцять чотири тисячі гривень, то для прикладу може бути так, двадцять тисяч гривень ми відкладаємо в накопичення, а чотири, п'ять, шість, ну я рекомендую не менше як тридцять процентів, тобто шість тисяч гривень на страхування. Це буде вже хороше страхування. Тому до тих двадцяти чотирьох тисяч потрібно додати ще тринадцяту зарплату, два, дві тисячі разом, двадцять шість. І період часу, ну нехай це буде двадцять п'ять років, коли ми ще маємо можливість відкладати кошти протягом двадцяти п'яти років. Якщо такого, такої можливості немає, тоді доведеться більшу суму відкладати. За двадцять п'ять років самостійно зможемо собі заощадити розмір п'ятсот тисяч гривень власних заощаджень. Протягом двадцяти п'яти років страхова компанія буде користуватися нашими коштами і нараховувати процент прибутку за принципом складного відсотку. І враховуючи це відсоток на відсоток, відсоток на відсоток буде весь час протягом всіх тих двадцяти п'яти років, сума заощаджень, сума доходу за умови дванадцять процентів річних буде становити один мільйон гривень. Разом По завершенню дії договору ви зможете отримати собі один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Також ви зможете оформити собі в страховій компанії довічну пенсію, довічну передатну на свою половинку другу, або пенсію виплатити рівними частинами або конкретною сумою. Тобто це вже на ваш розсуд. Ну і для того, щоб ця пенсія, не, ці кошти не обезцінилися протягом двадцяти п'яти років, є така опція, як індексація. Як працює опція індексації, є в моєму телеграм-каналі, з якого я зараз веду ефір, тому не буду на цьому зосереджуватися, ви просто подивитеся запис і все зрозумієте. Що важливо, що нас протягом життя також чекають різні небезпеки. І ці небезпеки можуть впливати дуже сильно на наш фінансовий стан і стан нашої сім'ї. Скажімо, може така статися прикрість, як смерть через хворобу. Може статися така прикрість, як трагічна смерть через нещасний випадок. Ну і також може бути інвалідність. І ми на ці події ніяким чином не можемо вплинути і їх відмінити. Але ми знаємо, що внаслідок смерті чи трагічної смерті доходи в сім'ї впадуть, адже годувальника не стане. А якщо інвалідність станеться, то годувальник перетвориться в утриманця, і доходи в сім'ї будуть ще нижчому стані. Тому для того, щоб цього не відбулося, ми маємо змогу захистити себе за рахунок страхової компанії. Якщо стається смерть через хворобу, компанія заплатить законним спадкоємцям, тобто нашим родичам, дружинам нашим, дітям п'ятсот тисяч гривень. Якщо через нещасний випадок, я скорочую нещасний випадок, півтора мільйона гривень. Тобто трикратну суму від того, що ми планували собі відкласти. І також заплатить плюс процент прибутку, який був сформований на рахунку в компанії за всі роки дії договору, і процент індексації, яка сформувалася за цей час, якщо ми її підтримували. Друге, наступне, якщо стається втрата працездатності, тобто в багатьох розуміння є інвалідності, а тут втрата працездатності, то компанія заплатить в процентному співвідношенні від пів відсотка до ста відсотків від суми один мільйон гривень. Тобто, якщо в нас щось стається з ногою і вона внаслідок нещасного випадку втрачає працездатність, ми отримаємо п'ятдесятивідсоткову компенсацію, тобто п'ятсот тисяч гривень. Уявіть собі, друзі, нога наша вартує в такому прикладі п'ятсот тисяч гривень. А якщо стається повна втрата працездатності, то компанія заплатить мільйон. І ще є медичний страховий захист, медицина, це є опція, яка підбирається для клієнта індивідуально. Ну, в базовій програмі для жінок є онкологія, і для жінок і чоловіків є онко жіночих органів, а для чоловіків загальна онкологія. І є також опіки, переломи, тілесні ушкодження. Опіки, переломи та тілесні ушкодження. Додатково ми підбираємо для наших клієнтів за їхнім бажанням додатковий страховий захист, і цей страховий захист буде відповідати всім тим критеріям, на які люди розраховують.
І це буде прописано у договорі. А тепер дивіться, якщо ви вклали договір і у вас е, навіть без індексації на сьогодні є півтора мільйона гривень. Якщо цей пенсіонер, який двадцять п'ять років тому уклав договір, а тепер вийшов на пенсію, він може жити на один відсоток, адже розмістити під дванадцять процентів річних зовсім не складно. І буде мати пенсію п'ятнадцять тисяч гривень щомісячно. п'ятнадцять тисяч гривень, не три шістсот, не чотири, не п'ять, а п'ятнадцять. Як, як буде рівень життя, наскільки він зміниться, наскільки він виросте? Це ми чудово розуміємо. І отже тоді, е, я думаю, що потрібно розуміти, що ці кошти, які ми собі заощаджуємо, вони будуть слугувати нам для того, щоб мати пасивний дохід в розмірі не менше, ніж п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто це буде рівень, оцей, що я описував, фінансова незалежність. Ми будемо мати незалежність від своїх дітей, ми будемо мати незалежність від держави. Це рівень фінансової незалежності. Це рівень, коли ми почуваємо себе забезпеченими пенсіонерами відносно інших. Звичайно, що, можливо, у вас буде ще пенсія, хоча Шмигаль говорить, що її не буде. Нехай ця пенсія буде не мінімальна, а п'ять тисяч гривень. Таким чином, ви будете мати той самий рівень життя в розмірі двадцять тисяч гривень, який у вас був тоді, коли ви працювали на роботі. Але уявіть собі, що вам не потрібно працювати. У вас є багато часу, і у вас тоді цей період життя буде називатися не пенсія, а відпочинок. Друзі, я бажаю всім вам усвідомити чітко, де ви зараз живете, чи ви на рівні фінансової ями, коли у вас завжди витрати більші за дохід і вас борги тиснуть, чи ви на рівні фінансової небезпеки, коли ви витрачаєте все під нуль і в будь-який час ви можете перейти в категорію фінансової ями, чи ви на рівні фінансової безпеки, коли ви вже навчилися зберігати гроші і коли ваш дохід завжди більший за витрати. Я бажаю вам скористатися е, оцією формулою здобування фінансової подушки і перейти в категорію фінансово сильних, фінансово грамотних людей, створити свій стратегічний резерв, попіклуватися про свою забезпечену старість і жити в старості на тому самому фінансовому рівні, але вже не працюючи. Отже, мати змогу на хобі, на відпочинок, на подорожі для своїх дітей, для своїх онуків і врешті для найулюбленішої людини у світі, для себе. І ви будете себе точно любити, і ви будете себе точно поважати, якщо ви зможете організувати собі от таке життя. Тому я вже на завершення нашого ефіру.
Хочу побажати вам е, скористатися тими порадами, які ви сьогодні почули, поширювати це відео, яке ви зараз дивитеся в записі, можливо, в Ютубі, можливо, в Телеграмі серед своїх знайомих, приходити на ефіри, а ефір легко знайти, канал знаходити в телеграм-каналі Фінансова Академія, приходите на ефіри, давайте запит, я вас додам, і набиратися, набиратися буквально цієї фінансової грамотності, проникати в ці речі, дозволити собі бути вже сьогодні в категорії фінансової безпеки, а завтра в категорії фінансово грамотних, фінансово забезпечених людей. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей і, звичайно ж, традиційно ми переможемо. Слава Україні!
Слава, дякуємо.
Героям слава!